Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. А ось і вухастик до нас завітав. Вітаємо тебе, друже.
Вітаю вас, малята! Дуже радий зустрічі з вами.
Вухастику, я малятам пропоную послухати цікаву розповідь.
А про що ця розповідь?
А ця розповідь про далекі, теплі країни, і познайомити хочу малят з деякими жителями цих країн.
Ой, я теж хочу познайомитись з цими жителями.
Добре, тож сідаємо зручненько і уважно слухаємо. Далеко-далеко в Африці живуть найдивовижніші тварини. І одна з цих тварин – жираф. Він найвищий за всіх звірів, тому він має довгу-довгу шию. Жираф може дістати листочки з найвищих дерев, куди інші тварини достати не можуть. Жираф має плямисте забарвлення, як у леопарда, щоб сховатися серед дерев. Він дуже любить їсти листя акації, в нього довгий язик, яким він може діставати ласощі з колючих гілок. Жираф дуже мирний та спокійний. Він не вміє ричати, як лев, але може видавати тихі звуки. Жирафи живуть стадами, щоб захищатися від хижаків. Дитинча жирафа називається жирафеням. А ще в Африці живе слон, найбільша тварина на землі. У нього довгий хобот, великі вуха і бивні. Слон травоїдний, він їсть листя, траву і фрукти. Дитинча слона називається слоненям. Слони дуже розумні тварини, можуть навчитися виконувати різні завдання. Разом зі слоном пасеться зебра. Тварина схожа на конячку, але з чорно-білими смугами. Зебра теж травоїдна, вона любить щипати травичку.
Смужки зебри допомагають їм маскуватися від хижаків. Зебри живуть табунами, щоб захищатися від левів та інших хижаків. Також в Африці живе лев, цар звірів. Він великий, сильний, має густу гриву, голосно ричить. Лев – хижак. Він полює на інших тварин, щоб їсти м'ясо. Дитинча лева називається левеня. Леви живуть сім'ями. Левиці полюють на здобич, а леви охороняють свою сім'ю. Поруч з левом живе тигр. Він схожий на велику кішку, але з чорними смугами на жовтому хутрі. Тигр теж хижак, він дуже спритний і швидкий. Тигри дуже добре плавають і можуть навіть ловити рибу. Кожна тигрова смужка унікальна. Тигри дуже обережні тварини і зазвичай уникають зустріч з людьми. Дитинча тигра називається тигриня. Тож малята, лев і тигр – хижаки, вони їдять м'ясо. Слон, зебра і жираф травоїдні, вони їдять рослини. Ось такі цікаві тварини живуть в Африці. А зараз, малята, я пропоную пограти. Будьте уважні. Молодці, малята, ви дуже-дуже гарно попрацювали.